Вітаю вас, маленькі художники та їх батьки! Що за дивне яєчко наша курочка знесла? Намальоване гніздечко, ще й пташиночка мала. Навкруги барвисті квіти, жовті, сині гілочки. Здогадайтесь, діти, що це? Це великодня писанка, і вона не просто прикраса пасхального кошика, а оберіг. Однією з найвідоміших українських великодніх традицій є створення писанок і випікання пасок. Слово писанка походить від слова писати, що означає малювати або розфарбовувати. Майстри до свята наносили різні орнаменти, прикрашали малюнками і розписом крашанки. Такий звичай виник у нас дуже-дуже давно, і люди вірили, що ці символи несуть здоров'я, мир та злагоду. От і я підготувала для вас таку писанку до свята Великодня, де ми розпишемо традиційними елементами петриківського розпису, калиною, цибулькою, ромашками, смородинками і квіткою жоржиною, і розфарбуємо нашу писаночку. Починаємо наш розпис. Ось наша писаночка вже буде зараз дуже гарною. Беремо пензлик. У мене білочка третього номеру або другого можете взяти. Змочуємо водою. Лишню вологу об серветку прибрали, набираємо повністю жовту фарбу і зафарбовуємо серединки великих квіток жоржин. Вверху і внизу пускаємо, хай поки що висихають. <clears throat> Далі будемо малювати листочок. Сьогодні листочок пропоную взяти іншого кольору, набираємо жовту фарбу знову, кінчик зелений. У вас повинно бути завжди два кольори на пензлику. Малюємо листочок, проводимо спочатку середню лінію, плавно відпускаємо до крапочки. Беремо ще жовтої фарби, кінчик зелений. Поступовими рухами всередині листочка ставимо мазочки. Беремо зелений кінчик, трішки червоного, наступний мазочок і до кінця оздоблюємо листочки всередині поступово плавними рухами. Беремо завжди два кольори. У нас будуть яскраві соковиті листочки.
Пензлик миємо, листочки вже дуже гарні вийшли. Лишню вологу прибираємо на пензлику. <clears throat> Намалюємо квітку цибульку, набираємо рожеву фарбу, кінчик блакитний, два кольори знову беремо на пензлик. Малюємо одну половинку, потім іншу. Починаємо з великих мазочків, доводимо до серединки, плавно відпускаємо в серединки. Рожевий кінчик жовтий, наступний мазок коротший, поряд з предыдущим. <clears throat> Рожевий кінчик червоний, ще коротший мазок малюємо поряд, ведемо до серединки, повторюємо мазочки. Квітка в нас розкривається, тому з цієї сторони, з боку, у нас пелюстки, ось так от гарно доводимо також до серединки, плавними рухами, поступово, охайно малюємо. І ще один мазочок трохи коротший, всі доводимо до серединки. Другу половинку квіточки малюємо таку саму. Беремо піпеточку або ватну паличку. У мене піпеточка. Вмочуємо в червону фарбу, робимо тик-тик і намалюємо смородинки. Поступово натискаємо, щоб ягідка була об'ємною. Потім піпеточку помиємо, витримо, щоб вона була сухою, обов'язково малюємо тільки сухою піпетку. Якщо у вас ватна паличка, перевертаємо іншою стороною, вмочуємо в блакитну фарбу і оздоблюємо ромашечки по колу, ставимо пелюстки. І будемо малювати пальчиком калинку і жоржинку. Я намалюю, у мене є велика піпеточка, калинку намалюю нею, а ви берете, вмочуєте вказівний пальчик в червону фарбу і поступово всередині коло гілочок, внизу, всередині грон ставимо ягідки. Добре натискаємо, щоб був відтиск, ягідка була об'ємною.
Пальчик помили, витираємо, щоб він був сухенький. Ось така в нас писаночка вже виходить, у нас залишаються квіти. Я намалюю їх червоні, ви можете зробити їх рожеві, а можете червоні, як я. Натискаємо, добре проводимо кожну пелюсточку, пальчик вмочуємо постійно до жовтої серединки, оздоблюємо два боки писанки. Беру ще піпеточку, ви можете взяти дерев'яною стороною пензлика і добавлю ще в наші ромашечки жовті серединки. Ось так. І в цибульку також прикрашу, маленьку крапочку поставлю. Ось висить. Так. Ось робота вже майже готова. Беремо піпетку або ватну паличку, в зелену фарбу вмочимо і дооздобимо квітку жоржину вверху писанки і в нижню частину так само. Тепер я беру пензлик з кошачої шерсті, він дуже м'якенький, тоненький, <clears throat> і намалюю травинки, оздоблю петушінням ще називають. Пусті місця, які в нас залишились, коло гілочок. Ви можете взяти пензлик білочку першого номеру, тонесеньку, яка у вас є, а можете залишити свою писанку такою, яка вона вже є. Так, дуже також гарно у вас вийде. Поступово оздоблюю, прикрашаю і завершую роботу. Ось така гарна, соковита, така нарядна вийшла писанка до свята. У нас ще залишається пташечка, маленьке цыплятко. І ми його розфарбовуємо в жовтий колір.
Ось така в мене гарна писанка. Вітаю вас всіх з великодними святами. Бажаю всього найкращого, миру і спокою в вашому домі. До нових зустрічей!